Сьогодні сталася трагедія в місті Константинівки Донецької області. Був обстріл екомаркету з каба і, відповідно, постраждало багато людей. Але це відео я хотів би трохи присвятити іншому телеграм-каналам, які співпрацюють з Російською Федерацією. Тобто вони належать Російській Федерації, але проблема наступна. Місцеві жителі міста Константинівки, які примикають до цих груп, надсилають інформацію онлайн. Ми сиділи, спілкувалися з товаришем, над нами пролетів КАБ. Через три хвилини в цьому телеграм-каналі вже були свіжі світлини прильоту, куди саме прилетіло, і обговорення. Що от, видели, що укропы сами себя обстреливают. Мы ж переживаем за местное население. І місцева б**, яка підписана на ці канали, починає там підспівувати всі ці історії. Зрозуміло, якою інформацією вони можуть ділитися. Не тільки просто світлинами прильотів, а місцем розташування військ і багато іншого. І я вважаю, що держава має звернути увагу на цю проблему і видалити її як пухлину з нашого інформаційного простору. Не має бути таких телеграм-каналів.